Вітаю, шановне товариство, на моєму YouTube каналі. Сьогодні вашій увазі буде представлено два різних світогляди на звичайні речі, які стосуються права власника вільно розпоряджатися речами, які він знайшов у чистому полі за допомогою металошукача. Тобто я спробую розставити акценти на наболілому у середовищі поціновувачів старовини, колекціонерів артефактів, пошуковців із металошукачами. На теперішній час у нашому суспільстві сформувалася справжня субкультура людей, які, використовуючи металошукач, здійснюють пошуки старовинних артефактів. У переважній більшості ці люди вивчають історію заради знань про минуле і тим самим створюють здорову конкуренцію офіційним археологам. Нажаль, альтруїзму у чистому виді не існує, і тому, щоб хоч якось компенсувати свої фінансові затрати, аматори-пошуковці продають свої знахідки на цілком легальних інтернет-платформах та форумах. Зазвичай продані експонати потрапляють до приватних колекцій. Нажаль, музеї України і дотепер не розглядають можливості поповнення своїх фондів із зазначених аукціонів, і в тому є перешкода у застарілому законодавстві. Загалом у європейських країнах чітко прописані правила взаємодії між аматорами-пошуковцями та музейними і науковими установами. На теперішній час в Україні ми спостерігаємо стійкий конфлікт між аматорами-пошуковцями і офіційними археологами, які замість налагодження взаємодії стають ініціаторами законодавчих ініціатив і заборони аматорської металодетекції, пошуку артефактів, введення ліцензування і іншої маячні. Стосовно офіційних археологів, про їх непорядність і монетизацію власних знань і знахідок під час офіційних розкопок ходять легенди. Але це інша тема і для іншого відео. А на тепер згадаємо про каральні органи, які, користуючись застарілим і майже совковим законодавством, періодично здійснюють гучні затримання колекціонерів та аматорів-пошуковців. Просто середньовічний морок невігластва. Зріє питання до каральних органів, чи ви там вже всіх шахраїв, корупціонерів, зрадників викрили та покарали? Так чи ні? Зазначена провина колекціонера лише у тому, що існує невпорядковане законодавство, яке не відповідає сучасним європейським тенденціям у сфері пошуку артефактів, історичної спадщини, обігу предметів, колекціонування. Зараз позад мене ви можете споглядати два сюжети від каналу Євроньюз та від Національної поліції, які вийшли майже одночасно. Запрошую вас їх переглянути повністю та порівняти дві паралельні реальності, де в одному місці пошуковець отримує відповідну винагороду, повагу і визнання, а в іншому кримінальне покарання, зіпсовані нерви та почуття меншовартості. Ну і як завжди, запрошую кращих спеціалістів, авторитетних експертів до обговорення у коментарях під відео. Тож побажаю всім міцного здоров'я та мирного неба. Слава Україні!
В Национальном музее Дании выставлено множество сокровищ, найденных при помощи металлоискателей. Кураторы говорят, что все это благодаря датскому закону, который обязывает так называемых металлопоисковиков сообщать о своих находках музеям и передавать их в обмен на вознаграждение.
It's unique for Denmark that we do have this.
Такая система, основанная на доверии, уникальна для Дании.
It's based on trust, and it was because when the metal detector sort of came in the 80s, there were some very far-sighted museum people who said, we need to work with these people, we need to make sure that they are absorbed into the local museums, and so that we educate them and they become more interested in history and not in treasure hunting as such.
Это произошло потому, что когда в 80-х годах появился металлоискатель, нашлись очень дальновидные музейщики, которые сказали: мы должны работать с этими людьми, мы должны убедиться, что местные музеи знают о них, чтобы мы их обучали. Так они станут больше интересоваться историей, а не кладоискательством как таковым. Именно знания стимулируют этот интерес.
That it's the knowledge that drives this interest.
22-летний студент Хьялте с юных лет увлекался металлоискательством, а сейчас изучает археологию. Одна из его находок представлена на выставке – золотое средневековое кольцо с образом Иисуса Христа.
I've always loved history. It started with the Second World War, the First World War, Titanic actually, and then suddenly I really became interested in prehistory.
Я всегда любил историю. Это началось со Второй мировой войны, Первой мировой войны и «Титаника». А потом во мне проснулся интерес к доисторической эпохе, и тогда металлоискатель стал просто идеальным помощником.
Yeah, metal detector was the perfect choice to <laughs> dive down in that interest.
Один из представленных на выставке кладов с золотом пролежал под землей около 1500 лет. Эксперты не знают, был ли он зарыт, чтобы спрятать его от врагов или в качестве дани богам.
Виглядає так. Ну, більш-менш. Ну, більше щось сипеться, але я ще не розумію, що це.
Запакувати.
Так.
На Кіровоградщині співробітники Департаменту стратегічних розслідувань та Головного слідчого управління Нацполіції України викрили протиправну діяльність так званого чорного археолога та вилучили унікальний скарб із прикрасами, який фігурант відкопав на території Хмельницької області. Згідно з висновком спеціаліста Національного музею історії України, йдеться про срібний пояс III століття. У подальшому зловмисник продав знахідку одному із учасників обговорення на інтернет-форумі, і як наслідок учасники цієї транзакції здійснили незаконне привласнення знайденого скарбу, який має особливу історичну, наукову, художню чи культурну цінність, що передбачає відповідальність згідно з Кримінальним кодексом України.
Після проведення усіх необхідних експертиз знайдені старожитності можуть бути передані на зберігання до музейних фондів. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Офіс Генерального прокурора України.
Пояс взагалі, якби це здавна невідомо, це така статусна річ. От, вона підкреслювала високе соціальне положення тієї людини. От, в даному випадку ми бачимо, що цей пояс був зроблений з срібла, от, що дуже рідко. От, ті болотні жертвоприношення, про які я згадав, які відомі в Південній Скандинавії, вони там, в принципі, відомі з бронзи. От, у даному випадку ми срібло маємо. Це дійсно така річ дуже вишукана. Вона підкреслює, говорить про те, що власник був дуже людина непроста <laughs> і, очевидно, належала до якихось таких високо, значить, соціального прошарку в суспільстві. От, і, очевидно, мала якісь зв'язки, а можливо, і сама походила із Північної Скандинавії. От, і це якраз та сторінка, яка дуже цікава. От, і не повернувши б цей пояс, ми б не мали б цієї важливої сторінки нашої історії. Я думаю, що це велика справа. Повернувши цю знахідку в музей, ми таким чином зробили дві важливих таких речі. Ми таким чином також повернули частинку історії давньої і тих країн, які, в принципі, контактували з Україною в той час. Так що я в цьому бачу дуже великий позитивний вклад.